Сьогодні хотілося б поговорити з вами про накладання м'яких шин військовослужбовцям. Наприклад, в нас є поранення передпліччя. Ми вже наклали компресійну пов'язку, так званий ізраїльський бандаж. Але ми бачимо, що тут, наприклад, перелом або якусь травму, і нам треба зафіксувати цю руку. Це все робиться елементарно просто. Дістаємо м'яку семшину, розмотуємо її, складаємо вдвоє, робимо такий як жолобок, який буде слугувати нам як ребро жорсткості. Руками гнеться абсолютно легенько. Прикладаємо до руки максимально в анатомічно правильній формі. І зверху потім беремо самий звичайний еластичний бинт чи шматок тканини і просто прифіксовуємо пошкоджену кінцівку отаким от чином. Ну, єдине, пам'ятайте, що завжди намагайтеся використовувати рукавиці для того, щоб максимально вберегти себе від контакту з кров'ю. Перш за все, думайте про себе. Таким чином можна зафіксувати абсолютну більшість пошкоджень. Але якщо взяти, наприклад, довшу семшину, так само зігнули пополам, наприклад, зробили ребро жорсткості, жолобок, згинаємо от в такому положенні. І так само можна прифіксувати руку, лікоть. Все те саме робиться абсолютно, перемотується бинтом, і далі можна просто типу, банальною косинкою прив'язати типу, для подальшого транспортування пораненого. З такими самими шинами можна так само зафіксувати, ну, наприклад, гомілку чи стегно. Ну да, стегно буде трішки поважче, але абсолютно елементарно все те ж саме робиться. Коли ви там зупинили всі кровотечі, обдивилися пораненого, підкладається семшина і так же само обмотується еластичним бинтом. От, примотується до тіла. Єдине, що це все не робиться в червоній зоні. Нога буде максимально знерухомлена, відповідно, буде менше боліть, менша вірогідність того, що в пацієнта розвинеться больовий шок, і, відповідно, буде менше кровити. Наприклад, якщо у постраждалого є травма ступневого суглобу, це все можна зробити елементарну фіксацію гомілкостопу. Це робиться раз, і максимально анатомічно по нозі вигинається. І так само просто примотується, і вже в нас нога буде зафіксована. Якщо в нас навіть в умовах поля бою немає таких м'яких шин, можна використати дві палки, можна автомат навіть примотати до ноги. Єдине, що не забудьте перед цим зняти рожок і передьорнути затвор, бо бували випадки. Теоретично можна взяти довгу семшину, якщо рука дуже пошкоджена, Можна і покласти і всю руку примотати до семшини. Все анатомічно підгинається, алюміній гнеться в руках легесенько, фіксується так. Коли є поранення кисті, зараз я візьму трохи коротший. Це робиться ось так, по пальцях, і тут підгинається, ось так фіксується рука до семшини. І так само зверху потім еластичним бинтом це все примотується. Все елементарно просто. Як про мене, краще зробити це правильно, ніж не зробити і потім про це жалкувати.